Сьогодні тут з'явиться нова алея. Вихованці Падіюну висадять дерева та кущі. До Міжнародного дня Землі вихованці Падіюну провели екологічну акцію «Молодь за чисте довкілля». Діти різного віку висаджували дерева і кущі, розповідали про шкоду засміченості та спонукали всіх присутніх берегти довкілля.
Традиційно щороку в Падіюні квітень місяць – це місяць екології та туризму під поетичною назвою «Я відкриваю землю». Цілий місяць у нас проходять екологічні та природоохоронні заходи, акції, також тематичні заняття. Діти присвячують захисту довкілля свої малюнки, свої поробки, фотографії і так далі.
П'ятирічна Олександра, вихованка центру дитячої та юнацької творчості «Падіюн», посадила своє перше дерево. До Міжнародного дня Землі дошкільнята разом зі своїми старшими друзями та батьками висадили понад 40 дерев та кущів. Тепер в Ужгороді малюки матимуть свою алею під назвою «Алея радості».
Я сьогодні садила деревце. Спочатку треба держати палочки, потім треба закапувати глину, а потім ж поливати. А за 2 дня вже буде, воно буде трошки вже виросте і вже буде. Буде вже велике, велике, велике.
Батьки радо підтримують екологічні ініціативи та долучаються до загальної толоки.
Кожен рік ця акція відбувається. В минулому році садили дітки з групи «Я сам». В цьому році залучили наших дітей із школи радості. Я тільки за. Тобто це велике щастя для дітей, вони задоволені.
Представники учнівського самоврядування розповіли малюкам, як важливо дбати про природу. Для кращого засвоєння старшокласники розважили дітей екогрою та роздали наліпки із написом «Посади дерево».
Дитячо-юнацький парламент старається заохотити дітей садити дерева, що потрібно берегти екологію, потрібно не ламати, не руйнувати природу і потрібно старатися слідкувати за нашою природою.
Також діти мали змогу намалювати своє бачення навколишнього середовища. Таким чином вони привернули увагу громадськості до збереження та відновлення екології. Подібні акції не новинка для падіюнівців. Впродовж кількох останніх років діти із педагогами постійно поповнюють зону зелених насаджень біля навчального закладу.